Степан Руданський. Добре торгувалось. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці ходив чумак з мазницею по межи крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом, злотом сяє, а йому то й байдуже, він дьогтю питає. Реготять купці дурнії, а він тільки сплюне та й до другої крамниці багатшої суне. В найбагатшій крамниці два купці сиділо. І туди чумак заходить з мазницею сміло. «Добрий день вам, добрі люди!» Та й зачав питати, чи нема у них принаймні дьогтю де продати. «Нету, нету», купці кажуть, та й шельми сміються. «Здесь не дьоготь, тільки дурні одні продаються». А чумак їм: «То нівроку ж добре торгувалось, щойно два вас таких гарних на продаж осталось».